Вітаю, шановні друзі, шановні слухачі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні розглянемо цікаву тему, навіщо потрібно дружити і підтримувати відносини з сусідами в Німеччині. Можливо, для когось ця тема здасться банальною і зрозумілою, але багато хто нехтує цими правилами, і в них потім виникають певні конфліктні ситуації. Ну, по-перше, це створення благополучної, приємної ситуації для свого існування в вашому будинку. Добросусідські відносини – це завжди добре і приємно. Друге, як ми, адвокати, часто любимо казати, що сусід – це ваш перший свідок. І це не жарт, тому що в багатьох випадків саме сусіди являються тими людьми, які будуть давати на вас покази, які будуть давати характеристику вам як людині. Особливо, якщо ви ще і іноземець в чужій країні. Це дуже важливо розуміти. Друге, сусіди в Німеччині – це ті люди, які, наприклад, надають згоду, коли ви хочете зробити барбекю або зробити якусь гучну вечірку, ви повинні попередити своїх найближчих сусідів. І саме від того, які у вас з ними відносини, залежить, як вони вас будуть сприймати. Ну, потрібно розуміти, що, звичайно, є різні люди, я не можу казати за всіх німців, але в більшості випадків німці досить адекватні люди, спокійні, хоча і часто темпераментні. Але вони дуже толерантні, і з ними легко знайти розмову, якщо ви вмієте спілкуватись. Ну, по-перше, що я вам раджу, якщо у вас виникає якась конфліктна ситуація з німцем або з сусідом, да, по-перше, ніколи не намагайтеся породити ще більший конфлікт, завжди спокійно розмовляйте, якщо ваша німецька мова дозволяє, завжди аргументовуйте свою позицію. У німців є особливість певна, вони поважають вашу позицію і їм можна довести свою точку зору. Навіть якщо він з нею не погодиться, те, що ви довели свою точку зору, воно вже зведе на нівець якусь конфліктну ситуацію. Особливо з сусідами. Сусіди – це ті люди, я ж вам кажу, які будуть давати характеристику, наприклад, в будь-яких там адміністративних, кримінальних справах, коли до вас буде приходити Югендамт, Орднунгсамт, щось перевіряти. Сусіди – це ті люди, які будуть казати, що от оцей українець хороший чи цей українець поганий. І від цих відносин залежить і ваше комфортне проживання в Німеччині. Тому що я вам раджу, познайомтеся з усіма своїми сусідами, найближчими сусідами, обов'язково там принесіть якусь їм там коробочку цукерок, Випечіть печиво, зробіть якийсь там невеличкий подаруночок, познайомтеся з ним, от, запросіть їх на чай, каву. Німці досить закритий народ, але вони люблять, коли до них підходять, коли з ними спілкуються, балакають. Тому, в принципі, почати спілкування з німцями, особливо з сусідами, ну, не представляє великої проблеми. Ну і взагалі, коли ви будете підтримувати добросусідські відносини, повірте мені, ви уникнете багатьох конфліктних ситуацій в своєму житті проживанні. Чи то дитина бігає і гучно кричить, чи то у вас була якась вечірка. І коли сусіди вже вас знають, вони не будуть скаржитися там в поліцію, в Ordnungsamt, вони не будуть викликати, вони можуть просто прийти до вас спокійно сказати. Це моя рекомендація. Я особисто знайомий з усіма своїми сусідами, підтримую з ними відносини. Ми п'ємо чай, каву, обговорюємо якісь ситуації з життя. Це допоможе вам в майбутньому дуже сильно, повірте. Обов'язково даруйте якийсь їм там на Новий рік, на Різдво, якийсь там невеличкий подарунок. В Німеччині не прийнято дарувати дорогих подарунків, там подарунок в розмірі там від 2 до 5 євро. Це досить нормальний подарунок, формальний, і німці до цього досить адекватно відносяться. Але добросусідські відносини допоможуть вам уникнути багатьох проблем, багатьох конфліктних ситуацій. Повинні розуміти, що в Німеччині взагалі у адвокатів є навіть своя спеціалізація по Nachbarn спорах. Тобто це, ну, окрема категорія, і адвокати на цьому заробляють, тому що німці там люблять сваритися. От, для того, щоб уникнути цього, робіть якийсь крок на упередження, знайомтеся, завжди будьте спокійні, доброзичливі і завжди вітайтеся з ними. І тоді у вас буде все добре, і ваше життя в Німеччині, повірте, кардинально зміниться, і вам буде набагато легше жити. Підписуйтесь на мій TikTok канал, слухайте мої поради. Всього найкращого.